В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскресе! Дорогі отці, брати та сестри, я щиро радий вітати вас цими життєстверджуючими словами в наші такі нелегкі дні. Ми живемо ще у сяйві світлого Христового Воскресіння і ще вітаємо один одного цими словами. І кожен, хто їх чує, і хто їх промовляє, наповниться невимовної радості. І це характерно не тільки для наших часів, а для всіх часів від самого Воскресіння Христового і до сьогоднішнього дня. Тоді вранці, в неділю, коли жони мироносиці йшли на гроб Господень і думали між собою і радилися, хто їм відвалить великий камінь, щоб вони могли зайти до гробу Господнього і помазати тіло їх божественного учителя благовоннями, побачивши пусту могилу і почувши благу вістку від ангела, що Христос воскрес, вони перші ці слова сказали апостолам. До сьогоднішнього дня ці слова дарують радість, тому що вони сповнені правди Божої, бо Христос дійсно воскрес, бо Христос своєю смертю поборов смерть, бо в смерті Христової для всього роду людського відкрилося Царство Небесне. І тепер кожен із нас має можливість благочестивим своїм життям війти до раю, який людство втратило із-за гріхопадіння. Ми сьогодні прославляємо пам'ять великого угодника Божого, святителя Миколая, архієпископа Мир Лікійського, в честь котрого названо цей величний і прекрасний храм. Напевне, не існує в світі ні одної людини, яка б не чула про святителя Миколая. Так вийшло, що його почитають не тільки православні християни і католики, його чтуть протестанти, його навіть чтуть мусульмани. Про нього знають невіруючі і також його почитають. Напевне, важко знайти людину, яка б в своїх молитвах до нього не зверталася. І повірте, отримала від нього відповідь. Бо якби ця молитва до святителя Миколая не мала відповіді, то, певно, ми б давно б забулися до нього молитися. Але святитель Миколай приходить на допомогу і приходить скоро, приходить в повній мірі, дає людині те, що вона просила, те, що їй необхідно для життя і для спасіння. Святитель Миколай спасає від всяких бід.
Він дарує надію тоді, коли, здавалося, цієї надії немає. Його прославляє весь род людський. Часто задають питання, що потрібно було зробити, щоб ось уже 1600 років все людство про нього пам'ятало і зверталося своїми молитвами. Яким було потрібно бути при житті, щоб люди так його почитали і не забули пам'ять його через століття? Адже пам'ять людська достатньо коротка. Ми не пам'ятаємо наших прапрадідів, уже не говорячи про тих людей, які жили 100-200 років тому назад. Ми, якщо і пам'ятаємо, то деякі історичні особи, які дійсно зробили внесок, який уславив їхню пам'ять в покоління. Щоб відповісти на це питання, що зробив святитель Миколай, що його прославляє весь род людський, потрібно згадати слова, які ми сьогодні чули в апостолі. Ці слова взяті з Святої Псалтирі і написав їх пророк Давид. Він цими словами описував праведника, людину, яка служить Богу, людину, яка цією службою стала святою. Він сказав так: закон Божий в серці його. І це в повній мірі характеризує особу і постать святителя Миколая, Мир Лікійського чудотворця. В його серці жив закон Божий. Сам Христос сказав, що є дві найбільші заповіді закону Божого. Це возлюби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душою своєю, і ближнього свого, як самого себе. Ось цією любов'ю і жив святитель Миколай Мирликійський. Ця любов штовхала його до духовного подвигу. Він всього себе віддавав людям в служінні, в слові. Він всього себе віддавав потребуючим людям, віддавав все, що мав, а лиш би людина не мала в чому недостатку. Він готовий був прийти і втішити, готовий був віддати своє життя за ближнього. І ця любов настільки дивувала людей, що продовжує дивувати до сьогоднішнього дня. Сьогодні ми святкуємо, відмічаємо історичну подію. Цього дня відбулося перенесення святих мощів або тіла святителя Миколая із Мир Лікійських до італійського города Барі.
Ця подія відбулася в складні часи для Візантійської імперії. Це було при імператорі Олексії Комніні. Тоді Візантія страдала від нападів сарацин. Це були дуже жорстокі напади. Вони не жалкували ні старих, ні молодих, ні дітей. Вони винищували всіх, кого бачили, грабували міста і села, залишаючи після себе пустелю. Ось того року, 1087 року, трапилося нашестя сарацин в Лікію, і вони зруйнували город Мири, де свого часу, а саме 744 роки до того, жив і трудився на благо Святої Церкви і людей святитель Николай Мирликійський чудотворець. Як каже нам літопис, до того дня мощі його почивали під спудом. Що значить під спудом? Просто були в могилі. Його поховали по православній традиції в могилі, на могилі поставили хрест, згодом там побудували храм, і люди ходили до цієї могили, як ми зараз ходимо на могили багато угодників Божих. Думаю, напевно, майже кожен із вас був у Києві на могилі преподобної Аліпії Китаєвої пустині. І хоч вона не прославлена, але люди йдуть туди нескінчаємим струмочком і в молитвах отримують відповідь і від неї. А тоді ходили до Ніколая і просили у нього допомоги в житті, в спасінні, в різних життєвих обставинах. І коли це місто було зруйновано, а народ в страсі розбігся, тоді в сні святитель Миколай явився одному іноку і казав йому, щоб його тіло перевезли в інше місце, щоб воно не осталося на попрання невірним сарацинам. І порадившися, було вирішено із міста Барі, де саме і явився монаху святитель Миколай, відправити немов би експедицію, до якої ввійшли вибрані люди, які під видом торговців прибули в Мир Лікійських і таємно, розкопавши могилу святителя Миколая і з цієї могили діставши його гроб, перевезли цей гроб з його тілом до італійського міста Барі. З одної сторони, це дуже скорботна подія. Навіть якщо згадати, що жителі Мира майже були винищені, а місто зруйновано. Друга трагедія сталася для православних, які мали завжди можливість прийти до Миколая і помолитися йому. І ось ці мощі забрали і вивезли за море в іншу країну.
А з другої сторони, це була благодатна подія в історії людства, адже не просто були перенесені мощі, а вони були явлені миру, явлені світу, явлені людям. Було показано, що ось є мощі святителя Миколая, куди можна прийти і куди кому можна вклонитися. І це були не просто остатки людини. Коли відкопали ту могилу, то знайшли гроб, який був повний благовонного мира. Вони стільки благоухали, що всю дорогу благоухало, і це благоухання не переставало. Благоухало, і коли святителя Миколая перенесли в Георгіївський храм в Мирах, і благоухало, коли ми побудували новий храм, де він упокоївся. До сих пір благоухають його мощі, виділяючи святе благовонне миро. Світ обрів мощі святителя. По промислу Божому вони були збережені для всього людства. І хоча це і далеко, але зберігається можливість для кожного із нас вклонитися його чесним останкам. Десь в 60-х, 70-х годах прошлого століття мощі святителя Миколая перестали мироточити. Це виявилося по тому, що завжди до його гробниці опускали невеличкий якби глечик, наповнювали його миром і виймали. І це миро роздавали паломникам, людям. Але прийшов час, коли не було цього миру. І як той глечик не опускали, і скільки він там не стояв, мира не було. Навіть дійшло до того, що італійський уряд провів дослідження гробниці святителя Миколая. Туди був спущений зонд з камерою, щоб подивитися, що робиться в гробниці. Може, миро кудись в інше місто тече, може, де-то є, що люди не бачать, але побачили дійсно сухі остатки святителя Миколая без каплі вологи, без каплі мира. І тоді католицька церква зібрала, як би сказати, конклав, собор, щоб вирішувати, що робити далі, чому так трапилося. А тепер дуже уважно подумайте, було вирішено, що до того часу на могилі святителя Миколая не давали православним християнам молитися. Ми могли зайти в храм, але не могли звершити на могилі ні божественної літургії, не могли підійти до цієї гробниці. Це було можливо тільки для католиків. І як це не парадоксально, але тоді католики вирішили допустити православних служити служби на могилі святителя Мир Лікійського чудотворця. І як тільки зібрались православні, і як тільки вони там відправили літургію, як пішло би настільки велике мироточіння, що навіть із гробниці, навіть під престолом, який стоїть на могилі святителя Миколая, текло миро.
Було таке враження, що нам звідси по стінам тече. І так святитель Миколай явив іще один раз світу те, що ми повинні своєї віри православної держатися, або що ця віра не просто спасає, а вона ось так чудотворить. І до сих пір наші паломники приїжджають на могилу святителя Миколая Мирликійського і служать там, літургії служать, причащаються там і привозять із собою дорогоцінне миро, яке бережуть як великий дар. Ми сьогоднішнім днем бачимо, як Господь промишляє про світ, і як Він промишляє про людей, як Він являє миру світильників, які собою являють приклад того, як необхідно жити і як необхідно спасатися, як необхідно служити Богу, як необхідно служити людям. Всього себе віддає і Богу, і людям. Як потрібно просто любити, бо ця любов повинна бути направлена до Бога, і ця любов, яка прямує до Бога, вона щедро розходиться по всім людям. Ми бачимо, як Господь, даючи нам можливість молитися до святих угодників, щоб вони там, в Царстві Божому, за нас молилися, являє світу мощі святих угодників Божих, як Він явив світу мощі святителя Миколая Мирликійського чудотворця. І ми бачимо, як святі відповідають нам, грішним людям, а їхня любов не перестає до сього часу. І ми що не попросимо, в тому числі і в святителя Миколая, щедро отримуємо. І маємо надію, що в ці такі тяжкі часи випробування, коли Україна знаходиться в війні, коли наші кращі сини і дочки гинуть на фронті, коли руйнуються наші міста, віримо, що Він вимолить нам мир у Господа, Царя царствующих і Господа господствующих Ісуса Христа, що по Його молитвам Господь дарує нам перемогу, що ми знайдемо і обретемо спокій на нашій святій українській землі. Бо наші молитви грішних людей, певно, слабі. Тож уповаємо на Бога, уповаємо на Пресвяту Богородицю і уповаємо на святителя Миколая Мирликійського, що їх, в тому числі молитвами, Господь дарує все, що ми просимо, і все, що потребуємо. Як Господь це дарував впродовж віків всім людям, які з вірою і надією зверталися до святих угодників і до святителя Миколая Мирликійського чудотворця. Вознесемо ж наші молитви до престолу Царя Небесного і разом з тисячма і мільйонами православними християнами скажемо ці слова до Бога, скажемо, щоб Господь і Бог наш Ісус Христос спас нас грішних. Вознесемо наші молитви до святителя Миколая, також скажемо їм: Святителю Отче Миколая, моли Бога за нас грішних. Амінь.